Вітаю, друзі! Сьогодні ми на складі W eight Shipping у Лос-Анджелесі. Зараз я вам проведу екскурсію та розповім, як що тут влаштовано та що ми робимо кожного дня. Де ми маємо вільне місце, там ми ставимо автівки, тому що їх дуже багато. А ось тут у нас велика, великий майданчик, де стоять всі авто. Також ми маємо склад всередині. Ось така велика кількість автівок, котрі можуть стати вашими. Ось тут у нас електрокари від Tesla W eight. І зараз ми знову заходимо до середини. Тут дуже великий склад. Hey!
Hi.
How you doing?
Oh, glad you.
А ось тут наші хлопці працюють, погружають автівки до контейнерів. Перевірка авто йде повним ходом. Зараз буду цього монстра загружати у контейнер. Ось тут в нас стоять німці, B M W, Mercedes. Ось тут у нас Volkswagen, ось тут у нас Audi. Наша зірочка на сьогодні Cybertruck. <laughs> О, хтось пожартував, написав Toyota. Ось тут у нас знаходяться Нісани. Ось так багато у нас автівочок. Тут у нас компанія Доджів зібралась на будь-який смак. Ось тут наш офіс, наша коліжаночка. Привітайся.
Привіт.
Та обідня зала. Ну що, друзі, як вам екскурсія? Хочете собі крутезне авто? Гайда у Дірект.